Знаєш, що це таке? Це твої набряки, які прилипли до живота, до боків, до пах, до спини, і ти ніяк не можеш їх позбутися, а зранку прокидаєшся з сильними набряками на обличчі. Але тільки погодься, що маска на обличчі ніяк не допомагає, тому що з набряками потрібно працювати зсередини. Зараз покажу як. Починаємо з діафрагмального дихання, яке потім застосовуємо впродовж виконання всіх вправ. Руки переносимо на живіт і на ребра і починаємо спокійно вдихати носом, відчуваючи, як на вдих під долонями розходяться ребра на 360 градусів, як повітряна куля, тобто вперед, в сторони і назад. На вдих ребра розкриваються, з видихом ребра починають звужуватися до центру. Уявляйте, що ваш живіт наче втягують в корсет, але при цьому, будь ласка, спеціально нічого не втягуйте. Вдих і спокійний видих. Видих намагайтесь завжди робити довшим за вдих. Залишаючи стопи на ширині тазу, широко відкриваємо пальці ніг. На вдих починаємо за тазом і сідницями витягувати себе назад, за руками вперед, створюючи довгу лінію в хребті. З видихом поступово штовхаємо себе вгору і п'ятками піднімаємося від килима. Знов на вдих, за тазом назад, на видих вгору. Далі опускаємося на підлогу, залишаємо одне коліно рівно під тазом, вільна нога йде рівною в сторону. Одноіменну руку до рівної ноги переносимо за голову, інша рука йде рівна в бік. На вдих починаємо штовхати себе в сторону килима. Дуже важливий момент, ми з вами вдихаємо у наші верхні ребра, розширюючи їх максимально. Робимо вдих. І з видихом м'язами живота починаємо себе піднімати вгору. І ще один важливий момент, коли ви видихаєте, намагайтеся рівною ножкою, стопою притягувати килим до себе. На вдих вниз, на видих вгору. Далі переводимо таз в задній нахил і на вдих, зберігаючи задній нахил тазу, штовхаємо себе вперед, з видихом поступово повертаємося назад. Важливий момент, коли ми видихаємо і повертаємось, намагаємось передньою стопою стягнути килим до опорного коліна. Залишаємось в чотирикутнику, коліна рівно під тазом, долоні під плечима. На вдих за рукою починаємо рухатись в діагональ, відвертаючи погляд від долоні. З видихом повертаємося вгору. Так само в іншу сторону вдих, на видих вгору. А більше класних вправ, які допоможуть сказати «бувай» набрякам, у мене на тренуваннях. Посилання в шапці профілю.